Нова модель джемперів від Moni and Co. Так виглядає у нас спинка. І саме ці шість кольорів ви отримаєте: білий, синій, чорний, зелений, рожевий та беж. Шість одиниць, три одинички буде в розмірі S M і три одиниці в розмірі L X L. Це Moni and Co. І це теплі-теплі джемпера. В складі є шерсть, але шерсть не колюча, вона дуже-дуже приємна до тіла, м'якенька. І не тільки шерсть м'якенька, а у нас ще й приємна і така, ну, вам сподобається ціна. Отже, джемпера Moni and Co. – це ексклюзив на нашому скл-, е, в Україні. Джемпера продаємо тільки ми. Ми працюємо напряму з брендом. Контакти для замовлення в описі.